Добрий день! Ви на каналі «Моє господарство». І з вами я, Валентина. І ось вийшла я сьогодні на прогулку. І ось там вдалечі, на зеленому полі, засіяному, пасуться гусочки чи лебеді. Щось далеко не видно, але дуже біле, мабуть, лебеді пасуться. Ось там далі видніється море. Отут вони спеціально засівають поля, їх не перепахують, нічого їм не роблять для того, щоб паслися птічки. Гусочки, качки та кури. Ось ми зараз знаходимося на території церкви. Якась видатна людина тут захована. Тут багато <clears throat> на території церкви у їх кладовищ. Оце такі могилки. Вони приходять тут, за ними ухажують, нема величезних пам'яток, як у нас ставлять здоровенні пам'ятники. І ось теж така здоровий Єнс Ел какой-то там. О, бачите, написано 1852 рік народження, а помер він в 1937 році. Тут також могилки. Так церква виглядає. Стара церква, зараз обійдемо з іншої сторони і побачимо, якого року її збудували. Це також. Ось, бачите, могилки. Все прибрано, все гарно. Дід Лев, дід Лев. Ось. Так гарно все прибрано. Йшли ми сюди дуже далеко. Десь, мабуть, кілометра 4, а може й більше. Почався дощ, але ми своєї цілі дійшли. І хочу ще показати вам одну таку церквушку. Тут кожне село або на два села. Ось теж людина захована, народжена. Вона була в 907 році, а померла в 87-му.
Отака лавочка. Приходять люди, відпочивають. Я ж вам кажу, тут біля кожної церкви є кладовище. Отак гарно, культурно поховані є люди, і вони собі тут спочивають з Богом. Хто у кого є родичі, вони приходять, доглядають за могилками. Ось така церква. Покрита вся червоною черепицею. Якщо можна буде нам зайти, то ми зайдемо. А якщо ні, то обійдемо кругом і побачимо, як вони тут це. Іде дощик. Церквушка невелика, але коли вона побудована, зараз побачимо. Ось бачите, люди, які у нас приходять, ставлять лампадки. Це хтось недавно помер у 23-му році, а народження 1928 рік. Ось бачите, які тут, як довго живуть люди. Дуже довго. Тому оце у них по неділях вони вивішують, якщо йде богослужіння, вони вивішують прапор. І люди вже знають, якщо вивішений прапор, значить, от зараз я сюди. Вивішений прапор, то у церкві правиться. А я вам хочу показати, якого году побудована оця церква. І ось бачите, 1694 рік. Ось так. Ось так виглядає все на території цієї церкви. Вон хтось недавно похований, хрестик стоїть. Люди приходять і збудована з каміння, пофарбована білим. Ось і на що ставить такі здоровенні, страшенні ті пам'ятники. Теж хтось недавно помер. Людина, ось такий пам'ятник. Це вже трошки більше. Ну, завжди у них оце ставлять надгробні такі камінці з підписами.
Ну, це молода людина померла, 72-го року народження, а 23-го померла. Все, друзі, буду закінчувати. Хочу показати вам ще цю церкву. Ось так. І ось такі стели. Написано все на данській мові. Написано, що там 1898 рік. 98. Там 902, а тут у 23-му році, 1923. Народження 1865, а похований 23-му. Ну, це, мабуть, їхні якісь там служителі цієї церкви, які ось так. Ось такі у їх тут орган, коли йде богослужіння, вони тут його на ньому грають, так виглядають. Бачите, як добре. Прийшла людина в церкву, можна посидіти. Ось так виглядає церква їхня. Такі круті ступеньки. А це, коли йде богослужіння, вони виставляють цифри, які псалми вони сьогодні будуть читати. Ось така фреска. Ну, бачите, церква 1694 року. Можна поставити свічечку. Ось. Ось отак виглядає. Ось. А тут оце такі у них вази. Не знаю, для чого ці вази. А ось тут це їхній пастир читає їм проповіді. Ось так гарно, доволі така, бачите, прийшов, свічечку поставив. Так, такий гул іде тут, своя атмосфера. Бачите, це так виглядає церква.
Тут теж хтось читає щось. І ось так доволі красиво. А там, я так розуміла, що то лежать якісь мощі чиїсь. За тим склом лежать мощі. Ой. Красивий такий їхній алтар. Ось, бачите. Ліпніни тут ніякої немає. Простенька для людей церква, щоб могли прийти, посидіти, послухати проповідь, відпочити, поздороватись з людьми своїми. Ось. Оце така сьогодні у мене був поход за 4 кілометри, де ми живемо. Я потихеньку прийшла, зараз будемо вертатись додому.